Прогнози щодо повернення українців з-за кордону після завершення бойових дій варіюються залежно від джерела та методології досліджень. За даними Центру економічної стратегії, станом на кінець січня 2024 року за кордоном через війну перебувало близько 4,9 мільйона українців. Згідно з їхніми оцінками, після завершення війни за кордоном можуть залишитися від 1,4 до 2,3 мільйона українців залежно від сценарію розвитку подій. Демограф Олександр Гладун підкреслює, що досвід інших воєн показує, що чим довше триває війна, тим менший відсоток людей повертається. За його словами, за результатами різних опитувань, 25% українців заявили, що точно не повернуться до України, 25% що обов'язково повернуться після закінчення війни, а 50% ще вагаються. Він припускає, що якщо повернеться 50% біженців, то це буде непоганим показником для України. Нещодавня звістка про трудових мігрантів із Бангладеш сколихнула мережу. Тож, привіт, друже! Сьогодні ми поговоримо про мігрантів. Які можуть бути наслідки припливу трудових мігрантів в Україну та до чого нам з тобою можна вже готуватись? Давай, друже, разом реально і прагматично дивитися на речі. Наразі невідомо, яким саме чином для нас, українців, але ця війна рано чи пізно закінчиться. А після закінчення бойових дій очікуватиметься значний дефіцит робочої сили, що може означати залучення трудових мігрантів з інших країн. До 2032 року країні знадобиться від 3,1 до 4,5 мільйонів додаткових працівників для досягнення щорічного економічного зростання на рівні 7%. Експерти зазначають, що після війни Україна може запрошувати трудових мігрантів із країн із нижчим рівнем життя, проте не факт, що вони прийдуть в такій кількості, щоб заповнити цю демографічну прогалину. І в той же час демографічна криза в Україні тільки поглиблюється через низьку народжуваність, високий відтік населення та рівень смертності. Простими словами, друже, для того, щоб економіка розвивалась і ріс ВВП, потрібно, щоб хтось все-таки працював. Отже, розумієш, друже, для того, щоб наша економіка хоч якось відбудовувалась, потрібно, щоб або повернулись назад ті, хто виїхали, або на їх місце приїдуть мігранти з інших країн. В іншому випадку наше майбутнє буде ще більш неочікуваним і, скоріш за все, гіршим. Отже, можна прогнозувати, що після закінчення бойових дій в Україну приїдуть мігранти із країн з високим рівнем безробіття та низьким рівнем доходу. Ну, сам розумієш, навряд чи в тих країнах, де все добре із доходом і безробіттям, люди поїдуть в Україну. Отже, з яких країн і хто до нас в теорії може приїхати? Якщо ми подивимося на Пакистан, Індію та Бангладеш, потенційно це робітники у сфері обслуговування та медичному і IT-секторі. Якщо розглянути В'єтнам і Філіппіни, скоріше це буде виробничий сектор та сфера послуг. Україна може бути цікава і африканцям. Тут можемо розглянути Нігерію, Гану, Камерун та Сенегал.
Вже зараз спостерігається зростання кількості студентів та трудових мігрантів з цих країн. Якщо подивимось на Єгипет, Марокко і Туніс, це потенційні джерела робочої сили для аграрного сектору. Стара добра Латинська Америка – Венесуела, Куба, Болівія. В них часто бували економічні кризи, тож, поглянувши на Україну, вони теж можуть спробувати пошукати в ній кращого життя. Чи може хтось приїхати до нас з Європи? Ну, із розвинених країн Європи скоріше ні, аніж так. А от із близьких країн по типу Білорусі чи Молдови до нас часто приїжджали мігранти на сезонні роботи в аграрному секторі. Можливо, і в цьому випадку їм теж стане цікаво. Але не факт, що мігранти просто на рівному місці візьмуть і захочуть до нас приїхати. Для того, щоб вони ще захотіли до нас приїхати, потрібно зробити якісь спрощені візові умови та заманити їх конкурентною заробітною платою. Вплив трудових мігрантів на українську економіку буде залежати від того, скільки їх приїде, яка буде кваліфікація та в яких секторах вони будуть працювати. Із очевидних плюсів це відновлення ринку праці. Ну, в принципі, логічно, що чим більше рук буде відновлювати Україну, тим швидше вона буде відновлена. Також це дає надію на зростання ВВП. Якщо поглянути на ту ж саму Польщу, то приплив мігрантів дає Польщі приріст ВВП до 1% на рік. До речі, яких саме мігрантів? Українців. Також при правильній політиці нашого уряду, якщо не всі, то хоча б переважна більшість трудових мігрантів будуть працевлаштовані легально, в такому випадку буде більше сплачено податків та єдиного соціального внеску. І ще раз, податки – це наш бюджет, а ЄСВ – це пенсії наших пенсіонерів. Також збільшення споживачів стимулюватиме ринок товарів і послуг. Це означатиме, що наша економіка ще швидше розвиватиметься. Із негативних моментів, ну давай будемо чесні один з одним. Це чужа мова і чужа культура. За відсутності нормальних програм із інтеграції трудових мігрантів до культурної сфери України, ми можемо зіштовхнутися із величезними викликами. Також, якщо паралельно з трудовою міграцією в Україну повернуться наші біженці, то може виникнути велика конкуренція на ринку праці, особливо на низькооплачуваємих роботах. Ну і звісно, якщо щось піде не так і трудові мігранти будуть працювати неофіційно, при цьому ще й отримувати пільги, то це не тільки не виручить нашу економіку, а ще й призведе до ще більшого навантаження на неї. Отже, з точки зору економіки, приплив трудових мігрантів з інших країн може дати нам буст десь там 1-1,5% приросту ВВП на рік. Але якщо все робити правильно. Окей, з економікою наче зрозуміло. Давай тепер розглянемо можливі соціальні наслідки припливу трудових мігрантів в Україну. Ну, по-перше, може бути заповнено нашу демографічну прогалину. Бо, що б ти там не казав, але країна без населення – це не країна. І з соціальної точки зору, як я вже казав, якщо мігранти працюватимуть легально, це зніме значне навантаження із нашої пенсійної системи.
І таким чином нашим пенсіонерам може стати легше. Я не знаю, наскільки цей аргумент для тебе буде важливим, але якщо до нас приїде багато людей з інших країн, можливо, це якось урізноманітнить наш культурний фон. Бо, як казав класик, і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. Ну, давай тепер до мінусів. Якби хто там не намагався зробити протилежне, але як не крути, ми, українці, будемо дивитися на чужаків, як на пацанів з іншого району. Багато хто бачитиме в них конкурентів за робочі місця. І навряд чи всім сподобається, що іноземці запрошують наших дівчат на побачення. Тож можна очікувати зростання соціальної напруженості в країні. Досвід тих же країн Євросоюзу показує, що при недостатній інтеграції мігрантів в соціально-культурну сферу можливі соціальні конфлікти. Навантаження на медичну і соціальну сферу також може зрости, якщо іноземцям підряд буде видаватися субсидії та різноманітні пільги в обслуговуванні. До речі, це теж не сприятиме дружному ставленню до них з боку українців. Тож в цьому випадку нашому уряду потрібно дуже обережно діяти із законодавством. Також можливо утворення в великих містах певних етнічних кварталів чи витіснення іноземців в якісь гетто. Зазвичай там низький рівень життя і високий рівень злочинності, ну це очевидно не плюс. Тож, друже, як ти бачиш, ризики точно є. Але якщо держава ефективно керуватиме цим процесом, ну типу там мовні курси, соціальна адаптація, інтеграція мігрантів в українське культурне життя, то цих ризиків можна позбутися або хоча б мінімізувати. Я думаю, тобі, як і мені, друже, також дуже цікаво, а як може змінитися рівень злочинності в Україні після припливу потенційних трудових мігрантів. Вплив на рівень злочинності може залежати від кількох факторів. Якщо це здебільшого нелегальні мігранти із, наприклад, країн Азії, то, скоріше за все, це приведе до збільшення рівня злочинності. Якщо ж навпаки міграція буде контрольована і легальна, і держава зберігатиме продуману політику із залучення трудових мігрантів, то цей фактор можна мінімізувати. Також, якщо це офіційні контракти на роботу із вищим рівнем оплати і кращим рівнем життя, то, скоріше за все, від таких мігрантів не варто очікувати впливу на зростання рівня злочинності в Україні. Ось тобі приклад, як могло бути добре і не дуже. Якщо взяти Польщу, то приплив мігрантів із України не привів до сплеску злочинності, бо переважна більшість таких мігрантів працювала офіційно. Якщо ж взяти країни Євросоюзу, то там дуже багато нелегальних мігрантів. Вони не можуть знайти собі нормальну роботу, інтегруватися в суспільство, отже, займаються тим, чим можуть – злочинністю. То що ж нас може очікувати в плані зростання злочинності? Я дам тобі песимістичний прогноз, бо за оптимістичним це буде нуль. Можна очікувати зростання дрібних злочинів, ну, типу там крадіжки, дрібне шахрайство у великих містах в діапазоні 10-20%. Якщо контроль над кордоном буде достатньо слабкий, то можна очікувати зростання організованої злочинності як то наркотики, проституція, нелегальна міграція в діапазоні від 20 до 30%. Рівень важких злочинів по типу зґвалтування, вбивства, збройні напади зазвичай при легальній міграції не демонструє росту. Але за відсутністю державного контролю за адаптацією мігрантів можна очікувати і тут 5-10% зростання. Отже, якщо міграційна політика буде ефективною, то не варто очікувати значного зростання рівня злочинності. Але за відсутності контролю над процесом міграції цей показник легко може зрости в діапазоні від 10 до 30% в різних сферах злочинності. Я сподіваюся, YouTube мене за це не забанить. Але я вирішив зробити аналіз кореляції країни походження мігрантів із типом злочинів, до яких ці мігранти більш схильні. Вихідці із Близького Сходу і Північної Африки частіше фігурують у статистиці із дрібних крадіжок, шахрайства та нелегальної торговлі наркотиками. Вихідці із Центральної Азії частіше фігурують у злочинах, пов'язаних із підробкою документів та нелегальній зайнятості. Мігранти з Африки в країнах Євросоюзу часто замішані в шахрайських схемах, наркотрафіці та нелегальній проституції. Мігранти із Південної Азії частіше схильні до економічних злочинів – це контрабанда, підробка документів та різноманітні фінансові махінації. Якщо взяти вихідців із країн Латинської Америки, то в країнах ЄС вони частіше фігурують у злочинах, пов'язаних із грабежами, торгівлею наркотиками та нелегальному перевезенню мігрантів. А от мігранти із пострадянських країн частіше пов'язані у схемах із фінансовими махінаціями, підробками документів та корупційними схемами. Але ще раз, розподіл злочинців за етнічними ознаками не є абсолютним. І тут зростання в певних сферах рівня злочинності значною мірою залежатиме саме від продуманої політики держави. Які ж професії можуть бути цікаві мігрантам? Ну, по-перше, це будівництво і ремонт, бо цього буде вдосталь по всій Україні. І, звичайно, сільське господарство. Сфера послуг, продавці, касири, водії таксі, доставка. Так, звісно, так. Підсобні робітники, прибиральники, доглядальниці – однозначно так. Особисто я не очікую значного припливу мігрантів на професії, де потрібні глибокі знання або розуміння місцевої культури. Як, наприклад, компанії, що працюють B2B, там, ті, що працюють із кінцевими замовниками. Я вважаю, що тут мігранти, якщо і наважаться вступити, їм прийдеться дуже важко. На професіях із низьким рівнем заробітної плати приплив мігрантів буде тиснути на ринок праці. І таким чином зарплати скоріше будуть падати, аніж зростати. Але якщо ми говоримо про висококваліфіковані кадри, то залучення іноземців може дати поштовх компаніям для їх розвитку. І таким чином потреба в таких спеціалістах буде зростати, що може вплинути на зростання заробітних плат в таких галузях. Також ті професії, де мовний бар'єр буде грати значну роль, Вони можуть вважатися поза зоною ризику від мігрантів. Отже, друже, як ти бачиш, у залученні з інших країн трудових мігрантів до України є як і плюси, так і мінуси. Але здебільшого все залежатиме саме від державної політики в цій сфері. А як, власне, ти ставишся до трудових мігрантів в Україну? І що ти про це думаєш, напиши, будь ласка, в коментарях цьому відео. Якщо це відео сподобалось, друже, можеш підтримати канал вподобайкою, коментарем або поширити його в якихось соціальних мережах. Також, якщо є бажання, можна і фінансово підтримати канал, посилання є внизу в описі під відео. А на цьому на сьогодні все. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже!